Вітаю, вітаю! Я в прямому ефірі. Сьогодні у нас зустріч, і тема зустрічі у нас сьогодні тейпування обличчя в домашніх умовах і як собі не нашкодити. Добрий ранок, рада всіх вітати. І сьогодні на цю тему поговоримо на три основні помилки, які можуть вам зашкодити. Рада вас вітати, мене звати Ксенія, я косметолог, я спеціаліст тейпування, я спеціаліст природних технік омолодження. Я вітаю, створила курс з тейпування, де є всі основні техніки для кожної частини обличчя, які допомагають вам отримати результат. А саме, зменшити спазм м'язів, зменшити зморшки за рахунок зменшення спазму і позбавитися набряку. Добрий день, рада вас вітати. І позбавитися набряку. Також в мене ще є інтенсив омолодження за 21 день, де я навчу вас правильно працювати з обличчям, щоб зменшувати, знову ж таки, прояви, вікові прояви на вашому обличчі. І ще в мене є онлайн-клуб, який я проводжу 3 рази в тиждень в прямих ефірах. Кожен <laughs> місяць таким чином ми проводимо, з дівчатами зустрічаємося в клубі. Отже, багато бачите, відео можете ви в просторах інтернету, і одразу ми за щось хапаємось, а зазвичай, вітаю вас, хапаємось за ту проблему, яка нас бентежить, і починаємо одразу клеїти. Будь-як, куди, щось. І не завжди якісний матеріал тейпів використовуємо. Давайте я почну з того, що тейпування спочатку було придумано для тіла, для того, щоб спортсменам зменшувати біль синців чи травмування. І таким бо тейп у нас приклеюється на шкіру і за рахунок своєї еластичності і тяжіння в одну сторону, він за напрямком, коли м'язів, він піднімається над шкірою і покращує лімфоток в цій зоні. А потім його вже і переформатували для використання для обличчя. Тейпи можна для обличчя використовувати звичайні, ті, які і для тіла. Якщо у вас дуже делікатна шкіра, чутлива шкіра на обличчі, то ви можете, є спеціальні тейпи делікатні.
В них, в принципі, різниці немає по якості, є різниця тільки в складниках, які застосовуються і в натяжінні, які застосовуються клей, клейкова основа там є. Чому я не раджу? Тобто тейпи, які для тіла можна використовувати для обличчя. Є окремі тейпи, які використовують тільки для обличчя. Також тейп повинен бути не Китай, виробник не цей. Вам може здаватися, що вони наче гарні, без запаху, окей, але працюють вони не так. І якщо ви будете покладати на них надію, то я просто спеціально купувала і купую зараз за потреби, коли треба. Цей у мене не Китай, але не той, який я на повсякденному своєму використанні, а просто із-за кольору для аплікації купила, для того, щоб з вами ділитися. Не Китай, бо все ж таки в нього властивості не такі, клейковина, там на якій розташований, вона не така, вона плохо, погано з обличчя знімається. І частіше подразнення трапляються з такими тейпами. Тобто обов'язково не Китай. Колір будь-який, розмір в мене класичний 5 см по ширині. Тейп, саме тейп, не пластир, не лейкопластир. Експериментують будь-чим, ні. Бо саме у тейпа є його специфікація така, що він, зараз буду вам наглядно показувати, ось ми так розрізали, і він тільки в довжину тягнеться. Тобто він в ширину не тягнеться. І це повинен так бути. Ось так він тягнеться, а ось так він не тягнеться. Отака його властивість. Тому він і працює. І це ще одна проблема, яку ми сьогодні будемо розбирати, чому ними правильно треба користуватися. Основні моменти я сказала. Якщо на цьому етапі у вас є питання, то, будь ласка, задавайте щодо тейпів. Тому просто так експериментувати не варто. І, до речі, в кінці відео вас чекає бонус у вигляді гайда 7 кроків безпечного тейпування. Тож, кому буде цікаво, дочекайтесь кінця. І Це дійсно, тейпи дійсно крутий інструмент, але хочу зауважити, що це тільки інструмент, це не чарівна пігулка. Він не зробить всю роботу за вас, він тільки вам може допомогти розгладити, зменшити чи прибрати. Основна надія, така теж проблемка буває, що дівчата клеять, а за мімікою не слідкують, не контролюють свою міміку, не роблять масажі, а просто клеять тейп. І кажуть, я зранку прокинулася, 5 хвилин є результат, і потім те ж саме відбувається. Вибачайте, тейп не вирішить, він тільки допомагає, так як і масажі, вони не вирішують, вони тільки допомагають. Основа є ви. Ви слідкуєте, краще на відео себе знімати, відслідковувати всю свою поведінку, як ви розмовляєте, що ви, ну, як ви керуєте своїм обличчям, як ви, в якому положенні ваша постава, в якому положенні ваша шия. Все це контролюєте, все це прибираєте, допомагаєте собі. А тейпи тільки, якщо казати про масажі, то вони просто покращують ще на 100% всю роботу з обличчям. Тобто це крутий інструмент, але не перекладайте всю відповідальність на нього, залишайте його на собі. Наше обличчя – це така складна система, яка взаємопов'язана зі всім тілом, і навіть починаючи зі стоп. Тобто, якщо брати тільки обличчя, то тут і фасції, і м'язи, вони мають свої напрямки, свою залежність мають. Тому на це теж варто звертати увагу. І давайте перейдемо до першої помилки. Перша помилка – те, що надмірне натяжіння. Надмірне натяжіння. Давайте, я розказала вже, як повинен клеїтися тейп. Так? Тягнутися тейп, він тільки тягнеться в одну сторону. І надмірне натяжіння, на прикладі чола, давайте розмір трошки зменшу, на вилиці. Ми можемо приклеїти, ми можемо, зазвичай нам тягнути тільки шкіру треба, для того, щоб м'язи розтягнути, припідняти шкіру. Але ми можемо ще й натягнути тейп, що у нас буде натяжіння, хочу так, <laughs> щоб ви побачили цей ефект. Натяжіння і тейп натягнули, і шкіру натягнули, і ось допоможу. Трошки, наприклад, можуть збиратися отакі зморшки, бо тейп так не лягає на мої шкірі. Ефект у вас наче ось такий, да, з'являється, що у вас натяжіння надмірне, як і шкіри, так і тейпу. Тобто у вас тейп буде нерівномірно лежати через велике натяжіння, і шкіра під ним так само буде пружинитися. Через це можуть з'являтися, звичайно, додаткові Не помилки, а додаткові зморшечки, да, на обличчі. Це мінімум, який, в принципі, швидко відновлюється, якщо у вас пружна шкіра. А далі це може сприяти ще не на вірний відведення лімфатичної рідини. Тобто невірно буде припіднята, розподілена шкіра під тейпом і погане пропрацювання, якщо ми кажемо про набряк. Тобто це шкодить шкірі. Мінімум це заломи будуть, але просто ефекту не буде, ви собі нашкодите, а і не отримаєте ефект у вигляді розгладження і у вигляді відходження набряку. Ну, наприклад, якщо б це було око, да, ми клеїмо що під око, щоб у нас те, що я зараз роблю, не варто повторювати. А ви, наприклад, можете клеїти під око і таким чином, ну, не виходить у мене так показати, <laughs> тобто збираються зморшечки, да, під тейпом. І таким чином, а в зоні очей, тим паче, тут делікатніше, більше продумана робота, бо там є різні схеми тейпування від набряків. Є, які загальні можуть бути, не всім підходять, і є, які можуть бути тільки від середини обличчя. І виводити правильно треба, і починати з правильної точки треба. Тобто, наче дрібниця, але такий впливовий ефект відбувається. Це ось неправильне його саме клеєння. Далі люди не розуміють роботу м'язів. Крім того, що спазмоване наше обличчя, частіше з чим ми стикаємося. Наше обличчя спазмоване, і ми просто не розуміємо навіть де той спазм знаходиться. Коли ми починаємо масажами працювати з обличчям, ми знаходимо всі свої тригерні точки, больові точки, і поступово їх починаємо пропрацьовувати. Ось, наприклад, у мене ось така проблема була, що я не знала, не відчувала, що у мене напружене чоло постійно було. І в такому стані я ходила доволі, 24 години на добу. І навіть не розуміла, що ця частина у мене була спазмована. І люди, не розуміючи навіть, де в них спазмована, де в них біль, де в них залипання, хочуть позбавитися від зморшок чола, наприклад. І ми починаємо клеїти тейп на чоло, як і показують. Добре, якщо це буде хоча б по лінії тяжіння тейпу, тобто ось таким пластом наліпити На чоло, да, цієї частини, хоча б добре буде. Але частіше за все ще бачу ось таку аплікацію. Просто відміряли, розрізали і наклеїли. Так взагалі невірно, бо так, <laughs> дякую за реакцію. Бо ваші м'язи, по-перше, м'язи чола у нас рухаються догори, і їх точно треба туди направляти. По-друге, не всі м'язи чола у нас рухаються туди, але не у всіх і не завжди вони рухаються горизонтально. Вони рухаються здебільшого по діагоналі. Розположення м'язів так по діагоналі. І таким чином, наклеївши тейп невірно, не за рухом м'язів, знову що ви робите? Ви тільки шкодите собі, м'яз у вас як не рухався правильно, так і не рухається, спазмування з нього не знімається, і зморшок ви позбавитися таким чином не можете. Нашкодити ви собі, в принципі, якщо є якийсь рух, ну, занадто за одну аплікацію ви точно собі не нашкодите. За дві аплікації ви теж не нашкодите, якщо це буде на регулярній основі. Дякую вам за реакцію. Тоді може якийсь бути, але сенсу від цього, ну, немає. Так само, наприклад, і вилиця. У нас всі м'язи розташовані в якомусь своєму напрямку. І за цим напрямком розташовувати варто тейпи. Чи є у вас тепер питання? І будемо переходити до наступної помилки. Просто що може посилитися спазм, і, в принципі, якщо у вас дуже яскраво виражена міміка, то може, якщо ви знову ж таки на постійній основі будете невірно все виклеїти, то може просто асиметрія якась посилитися. Але, ну, асиметрію спазмами можна зняти, але найчастіше асиметрія у нас відбувається із-за положення, ну, постави і шиї. Тобто, вирівнюючи поставу і шию, ви вже знімаєте асиметрію таку основну. І далі треба працювати з групою жувальних м'язів, яка більше впливає на асиметрію. І тейпи просто покращують всю вашу роботу. І остання помилка, про яку я хочу сьогодні поговорити, це Тримання м'язів на обличчі. Думають, деякі дівчата думають, що не можна використовувати на ніч. Деякі думають, що тільки на ніч їх треба використовувати. Ну, тобто у всіх своє бачення, і я вас розумію, бо ви не знаєте, чому деякі можна, деякі не можна на ніч використовувати і яка тривалість використання тейпів. По-перше, перед будь-яким використанням тейпів нам треба зробити алерготест. Будь-який тест, будь-який тейп, навіть якщо у вас немає алергії на обличчя, треба перевірити, все ж таки треба перевірити. Ви його яскраво помітите, чи є, чи немає алергії, коли через 15-20 хвилин у вас не зійдуть почервоніння, чи взагалі з'явиться почервоніння від того, що ви наклеїли тест. Як проводити тест на алергію? Ви клеїте тейп на будь-яке обличчя, на будь-яку частину, здебільшого на жувальний м'яз. Рекомендую клеїти. Дякую. Ви клеїте його, носите, наприклад, 15 хвилин. Відчуваєте. По-перше, його треба наклеїти так, щоб ви його не відчували. Про це я теж розповідаю на курсі тейпування. Тобто на будь-яку частину, яку б ви не наклеїли, тейп у вас як просто шкіра повинна відчуватися. Ну, звичайно, це перші, там, якщо ви ніколи не користувалися, то ви все одно будете його відчувати, бо все ж незвично буде. І через декілька днів це для вас буде, ну, нормальне, звичне відчуття. Далі, якщо просто наклеїли тейп, немає ніяких відчуттів, можна експериментувати на годину залишити все. А основна, в принципі, реакція, це чому вона відбувається? Вона відбувається на клей, який використовують в тейпах. Ось такий він. Ось такий він, лицьова його частина і та частина, яку ми клеїмо на обличчя. І саме ось це, ну, матеріал, в принципі, теж може давати алергію, але саме ця клейова частина і може давати алергію. Наклеїли, відклеїли. Через 15, якщо у вас просто чутлива шкіра, то прояв може триматися там 15-20 хвилин. Якщо після цього ви зняли обережно, не відриваючи, знову ж таки, є помилка, як знімати. Про неї я не планувала розказати, вам розкажу. Зараз так не робимо, і я неправильно наклеїла, я просто про саму дію з тейпом. Тобто ми беремо за куточок і обережно притримуючи тканини, ми повинні знімати тейпи. Ми можемо загортати. Про все це я теж розповідаю на курсі для того, щоб вам було дуже зручно користуватися ними. Загортати їх можна. Їх можна змочувати для того, щоб цей клей зняти ефект клею, і просто ви знімаєте як плівочку. Ось так знімати не треба. І повторювати не треба. Ми таким чином, ми і так при знятті тейпів травмуємо нашу шкіру, поверхню цю знімаємо. Так, а ще ви, якщо занадто чутлива шкіра, ще більше є, вона і так там дратівлива така, ще більше її дратуєте, ще більше це подразнення відбувається. Воно затухне, якщо немає алергії, але навіщо так робити? Якщо є алергія, що вам робити з цим? Якщо все ж таки прояв відбувся. По-перше, якщо це не Китай, то від Китаю зазвичай частіше відбувається. Якщо це не Китай, якийсь інший, просто треба змінити тейп. Все. Якщо Китай, то однозначно треба змінити. Зазвичай я користуюся, розповідаю, якими користуюся на курсі, від них немає алергії, ну, ми не зустрічали, я не зустрічала, мені не жалілися на те, що від них є алергія. Від інших у дівчат, від китайських у дівчат бувало. Тобто, і якщо знімаєте тейп і виходите на вулицю, то обов'язково треба змастити сонцезахистом, бо саме на цій подразненій частині у вас може такий опік бути більш виражений, ніж на всьому обличчі. Ну, міні-опік, я не кажу, що там просто пошкоджена буде шкіра. Тобто, розказала про основне, забула. І алергію ми перевірили, і далі. Є аплікації, які можна наносити на ніч. Тобто їх можна, в принципі, якщо у вас немає дратівливості, наносити на ніч і на цілий день. Але сама суть тейпу, для того, він допомагає вам працювати і допомагає, наприклад, з чолом працювати з мімікою. І якщо ви будете носити 24 години тейп на чолі, ви не зрозумієте дію тейпу і не зможете собі записати в пам'ять дію ваших м'язів. Тобто тейп вам буде допомагати тримати, да, м'язи, тобто ви захочете звести, підняти брови, і тейп вам не дасть такої можливості, зморшки не створить, так? І ви звикнете до цього ефекту, і самостійно, коли ви будете знімати тейп, ви не зможете це відтворити, тобто у вас не буде такої реакції. Тому я рекомендую <clears throat> все ж таки тейпи чередувати на ніч для чола, для міжбрівки можна, особливо, ну, я використовувала особливо для міжбрівки, бо у мене не було контролю взагалі. В день я ще могла якось контролювати міжбрівку, Вночі для мене це було важко. І саме вночі вони мені, це тригер такий перепрацювати, допомогли. Тобто я прокидалася із-за того, що починала зводити брови. <laughs> Прокидалася, така робота довго тривала в мене з цим була. І вони мені допомогли змінити цю поведінку м'язів. А є аплікації, котрі не можна залишати на ніч. Наприклад, всі лімфодренажні аплікації варто робити вдень, за якими треба слідкувати, і особливо зону очей. Ми зону очей робимо на 1-2 години. І потім слідкуємо. Тобто можна збільшувати час, але починати треба з мінімуму. Одразу на ніч лімфодренажні техніки наклеювати не можна. І взагалі зону очей на довготривалий час теж клеїти не можна. Ось тому є техніки, які можна використовувати на тривалий час. В курсі тейпування для обличчя я про все це кажу, які техніки можна, які не можна, які можна одразу клеїти, скільки технік на обличчя клеїти, заліплювати все обличчя теж не варто, які техніки можна поєднувати, які не варто поєднувати. Про це все я розповідаю в курсі тейпування. І ще якусь ідею загубила, хотіла сказати. Деякий час знімання і перед тейпом ще варто виконувати масаж. Тобто хоча б на ту зону, яку ви будете тейпувати. В курсі тейпування так само є масажна техніка, вона там і не просто масажна техніка, вона ще міофасціальна, тобто ви не тільки м'язи пропрацьовуєте, ви і фасції пропрацьовуєте, в яких знаходиться м'яз. Тобто ці фасції також можуть бути спазмовані і не дають повного розслаблення м'язу. Тобто там масажна техніка, яка спеціально така легка, не потребує нічого, але допомагає розігріти, так сказати, м'язи перед тим, як користуватися тейпами. Ось все, що я хотіла вам розповісти. Якраз 30 хвилин вклалася. Чи є у вас питання щодо інформації, яку я вам розповіла, чи додаткові якісь питання, які б ви хотіли дізнатися? Тому кожне, наше обличчя таке, воно структуроване, взаємопов'язане і розумний підхід до клеєння, наче здавалося, що там наклеїв і пішов тейпів, так само повинен бути. Ще зустрічалися, наприклад, такі Аплікації для міжбрівки. Ось тільки наполовину, наприклад, да, брів. Вони, в принципі, можуть працювати, але здебільшого вони будуть працювати на саме відпрацювання цього тригеру зведення, не зведення, тобто на звичку. Ви схочете звести брови, а тейп вам це не дасть зробити. І таким чином можна відрегулювати свою звичку. А якщо для повного розслаблення, то тут теж треба розуміти, яку довжину треба вибрати для саме ваших брів, саме вашого обличчя, для того, щоб правильно і розслабити м'яз, і припідняти тканини для того, щоб лімфотік правильний був. Про все це я розповідаю. Ще дівчина також була, яка клеїла, знову ж з відео, від набряків для очей, клеїла тейпи, але кожен ранок прокидалася з набряками ще більше, ніж у неї були. Потім ми вирішили, що просто така аплікація теж існує, але для саме стану її очей вона просто не підходить, вона тільки посилює, вона не відводить набряк в достатній кількості. Якщо ви хочете правильно навчитися тейпувати обличчя в домашніх умовах, стати сам собі експертом в тейпуванні, то запрошую вас в інтенсив на курс тейпування обличчя, де є на сьогоднішній день 17 аплікацій для різної частини обличчя. І ще планую додавати туди аплікації. Є один міофасціальний масаж, який працює із плагіат. Чудово. Це що означає? Працює з багатьма проблемами тейпування обличчя. Для вас, хто був на ефірі, хто подивиться цей ефір, я підготувала гайд 7 правил безпечного тейпування. Напишіть мені 7, цифру 7, і я надішлю вам посилання на цей гайд. І дякую вам, що подивилися цей ефір. І рада була поділитися з вами основними проблемами тейпування. Ще додала інформацію, яка теж має місце бути, і про алергію. І нагадую вам, що тейпи – це не чарівна пігулка, це всього-навсього дієвий інструмент, який може допомогти вам у вирішенні проблем зі зморшками і з набряком на обличчі.
І кому було цікаво, пишіть мені в Дірект, і я надішлю вам інформацію щодо курсу. Сьогодні 15, курс сьогодні стартував. І чи приєднуйтесь за посиланням в шапці профілю. Рада була поділитися з вами інформацією і до зустрічі в курсі в наступному ефірі. Бувайте! Зараз, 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 зараз. На все добре.